Цю табличку з новою назвою вулиці Гліба Бабіча замість старої 8 березня Василь облаштував на своїх воротах ще в 2024 році. Каже, хотів, щоб його адреса була вказана правильно.
Я замовив її окремо. Пошта прийшла, ми поставили, а потім уже почали дознаватись, що це за людина і що вона зробила для Миколаєва. Ми пізнали, що ця людина воювала з 2014 року і віддала своє життя за Україну.
1 березня на цій вулиці повісили 84 адресні таблички з актуальною назвою Гліба Бабіча на воротах та стінах інших будинків, розповідає голова правління громадської організації «Солідарна справа громад» Антоніна Бузіло. Каже, за життя Гліб Бабіч був членом організації.
Завтра його день народження, і ось Солідарна справа громад проспонсорувала виготовлення табличок, щоб пам'ять про нього жила якнайдовше.
Завдяки департаменту архітектури це все порахували і зробили цю табличку, якою вже скористалися друзі Гліба для друку цих табличок. А вже Заводська райадміністрація розвісила напередодні дати дня народження Гліба.
Вшанувати пам'ять загиблого військового та поета Гліба Бабіча на вулиці, перейменованій на його честь, зібралися представники організації «Друзі» та небайдужі містяни. Приїхав до Миколаєва і екс-президент та народний депутат України Петро Порошенко з дружиною.
Я з ним познайомився як президент, як верховний головнокомандувач. Він був командиром підрозділу. В нього було дві дуже різноманітні особистості. Він нічого не боявся, як воїн, як конструктор, як командир. А потім, коли він відкрився для мене як поет, як письменник, як філософ, він дуже хвилювався. Я точно впевнений, що Гліб Бабіч назавжди увійде в історію України.
В цей же день в обласній універсальній науковій бібліотеці організували захід, де представили нову версію поетичної збірки Гліба Бабіча «Вірші та пісні». Чоловік ще за життя хотів замінити частину творів, написаних ним російською, на перекладені українською, говорить директорка видавництва «Білка» Ірина Білоцерковська.
Тож після його смерті ми захотіли зробити це і для нього, і для його родини, і для його доньки. Ми зробили цей переклад, який затверджувала особисто його доця.
Початковий тираж 5 тисяч книжок, розповідає Білоцерковська. Місцева жителька Світлана Чібанова каже, такі заходи вшанування пам'яті важливі.
Мені було важливо прийти, бо це миколаївець, і ми не просто так говоримо, що Миколаїв – місто героїв. Це наш герой, це особистість. Люди, які говорили про Гліба, вони Просто говорили, несли і уособлювали його любов, любов, яка більша за смерть.
2 березня 2025 року Глібу Бабічу могло б виповнитись 56 років. Чоловік загинув у липні 2022-го під час виконання бойового завдання на Харківщині. Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.